А це політолог Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, доброго вам дня.
Вітаю вас.
Пане Костянтине, от те, що ми бачимо, от і гучні затримання, і, зокрема, і звинувачення, і, ну, дуже активно, це все ж таки от реальна боротьба з корупцією, чи, ну, це таке вже тривіальне зараз ставимо запитання, а чи демонстрація і більше політична боротьба з корупцією?
Наразі ви відповіли за мене, тобто справді це піар, це імітація і демонстрація боротьби з корупцією.
Ну, запитаю. Ну, просто деякі, зокрема, ну, політики це зрозуміло, але експерти говорять, що от краще б щодня відбувалися подібні засідання уряду, якщо вони так гарно працюють, ну і, зокрема, затримують корупціонерів.
Я думаю, що ті експерти, які так говорять, вони лукавлять, тому що їм, експертам, добре відомо, що в такому разі треба, щоб був затриманий весь уряд.
Угу. Тобто це вже певне звинувачення і підтримка позиції, зокрема, от
Тобто я так...
Це
того, що звучало на адресу уряду, наприклад, від імені Гордієнка.
відображення суспільних настроїв.
Ага.
Тобто у суспільства вже склалося ставлення до цього уряду, і саме за настроями, саме за суб'єктивними оцінками і уявлення суспільства, всі вони там у владі одним миром. Тобто всі вони там корупціонери.
Пане Костянтине, тоді можна я до вас звернуся із запитанням? Я сподіваюся, що отримаю на нього відповідь, тому що багато, знову ж таки, її не дають, кажуть, то до прокуратури і так далі. От назвіть три головних корупціонери в нашій країні, на вашу думку.
Я можу назвати корупціогенні джерела, так? Тобто, що генерує корупцію.
Давайте.
Ну, передусім, це, звичайно, судово-правова система. Це безумовно. І, між іншим, оті гучні арешти, про які ми говоримо, вони стосуються переважно судово-правової системи. Самі високопосадовці називають дуже корумпованим українські суди. Це один кластер. Далі виконавча влада і все, що пов'язано з бюджетним перерозподілом. І ще один – це місцеве самоврядування. Там досі, незважаючи на економічну кризу, смачним корупційним, скажімо так, напрямком є земельні відносини. От це те, що основне зараз в українській корупції. Коли говорити про корупцію елітарну. Коли говорити про корупцію народну, тобто таку от повсякденну, ну навіть тоді, коли ми сплачуємо в маршрутці за свій проїзд, то насправді це дія в системі тіньової економіки, позаяк ці кошти на правду чесним чином не оподатковуються, не обліковуються, і вони знов-таки живлять тіньову економіку. Це те саме, як купувати наркотики, платити за послуги повіям чи брати участь у нелегальному обізі зброєю.
На знак дорівнює вражає в даному разі між маршрутками і обігом наркотиків
За механізмом і те, і інше є частиною тіньової економіки, частиною тіньового обігу коштів.
за нелегальністю.
Скажіть, у нас зараз корупціонери саджають корупціонерів?
О, слухайте, це ваша фраза, але можна я вас її конфіскую?
Ну, хоча б до кінця дня, да?
Прошу, даруй.
Корупціонери саджають корупціонерів.
Ні, я так запитала.
Ви дуже гарно сказали.
Я запитала, погоджуєтеся, конфіскуєте?
Так, я конфіскую і погоджуюся з нею.
Пане Костянтине, і ще один момент, можливо, він трішки теоретичний, але от нині навіть в цій темі ми бачимо, що політики, можливо, у наближенні виборів місцевих, можливо, просто через звичку попередніх років і через такі дії, тобто розвінчування когось, звинувачення в корупції, борються за симпатії. Ось це невпинне бажання подобатися прямо зараз, прямо тепер. Наскільки воно ризиковане для української політики?
Розумієте, всяка імітація для української політики є дуже ризикована. Тому що тоді, коли політики вдають, що вони займаються своєю справою, що вони так чи інакше намагаються боротися чи представляти інтереси громадян, коли це вдають, а не роблять насправді, це річ дуже ризикована. З іншого боку, суспільство справді знаходиться перед системними загрозами, і сумлінні політики мають про це говорити вголос. Ну, я б особисто, хоча я й не є політиком, а радше політичним експертом, я б особисто до такої загрози зараз відніс би перспективну кризу неплатежів. От торкнемося, да?
Економіки ми ще торкнемось обов'язково. І, власне,
Тобто про цю загрозу не говоримо. Добре, про яку можна говорити загрозу?
ну зараз ми про неї поговоримо, ми, власне, і підійшли вже до цієї теми.
Споживчі ціни в Україні наступного року зростуть на 9%, а валовий внутрішній продукт лише на 2%. Такі прогнозні цифри закладені у затвердженому урядом проєкті основних напрямків бюджетної політики України на 2016 рік. Як повідомляє «Економічна правда», номінальний розмір ВВП України у наступному році очікується на рівні 2 трильйони і трохи більше 100 мільярдів гривень. При цьому ціни вітчизняних промислових виробників зростуть на 12%, ціни на основну групу споживчих товарів піднімуться на 9%, сам внутрішній валовий продукт порівняно з поточним роком буде більшим на 2%. Також за підсумками наступного року уряд очікує зростання рівня безробіття в державі до майже 10%. Курс національної валюти Кабмін у 2016-му планує на рівні 22 гривні 50 копійок за 1 долар. Ну, стосовно, можливо, от останніх планів, оптимісти. Пане Костянтине, напевне, що ці внутрішній валовий продукт і так далі, це б мали більше економісти розтлумачити. Мене вразила оце ж таки цифра, що планують вже рівень безробіття на рівні 10%, так? І це от на рівні, повертаючись до цієї теми, зараз надзвичайно резонансної і важливої для українців, підвищення тарифів і як наслідок неплатежів. Про це говорять багато експертів.
Ви абсолютно маєте рацію, тобто підвищення тарифів прямо вплине на зростання безробіття. Давайте цей ланцюжок прослідкуємо. У нас зростають комунальні тарифи. Мало того, що це є великим тягарем для кожного з наших домогосподарств. Це, відповідно, тягар для підприємств, починаючи від крамниць і кав'ярень, і закінчуючи дитячими садочками чи навчальними закладами, де ми теж сплачуємо тепер вже, так? Отже, міняється структура видатків домогосподарств.
Відповідно, міняється і структура ринку. От зупиняється ринок нерухомості, далі ринок будівництва, ринок суміжних послуг. Ці всі люди, які працювали там, опиняються на ринку праці. Роботи немає. Тоді державний бюджет змушений цим громадянам, які внаслідок підвищення тарифів опиняться безробітними, їм доведеться сплачувати з наших коштів, тобто з коштів платників податків. Не факт, що ми з вами матимемо змогу платити податки, бо наші зарплати, ну, відповідно, на приватних установах це менше позначається, на державних це вже позначилося, наші зарплати вже заморожено. Отже, з одного боку, немає можливості збільшувати доходну частину бюджету, зростають видатки соціальні, передусім через безробіття, і це все через зростання тарифів. Тепер саме зростання тарифів. От в ефірі вашого каналу в п'ятницю Юлія Тимошенко показала просто, що називається, на пальцях, да, бухгалтерію. І ми розуміємо, що близько 50% оцього зростання – це, направду, так звана корупційна складова. Цю корупційну складову ніхто не виймає. Тобто все, що в інтересах громадян-олігархів, яким належить, ну, обленерго, припустимо, да, облгази, все залишається там. Тільки на кінцевого споживача, на домогосподарство передусім і на підприємство. І знов-таки підприємство – це зростання цін. Зростання цін – це проблеми домогосподарств, безробіття. І ось в цьому котлі, от несхідному цьому мультиплікаторі, економіка країни і крутиться. Ну що, цього не розуміє уряд? Ну, чесне слово, що Арсеній Петрович Яценюк на порядок краще пояснив би це, ніж я це пояснюю.
От тут цікавий момент, так, ви кажете, що цього не розуміє Арсеній Яценюк. Напевно, що розуміє, так? Але він завжди киває, що підвищення тарифів – це прерогатива і парафія НКРЕ, тобто Національної комісії з регулювання електроенергетики. Отут цікавий момент, що я погоджуюся з експертом, який, зокрема, і в ефірі «Шустер Лайв», який ми транслювали на нашому телеканалі «П'ятницю», дуже просто і чітко сказав, що в умовах тієї економічної ситуації, в умовах війни про підвищення тарифів має говорити не НКРЕ, а мають брати на себе цю відповідальність, перш за все, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, і так само про це має говорити президент.
Я знову процитую Юлію Тимошенко. Ціна на газ, на енергоносії в усіх країнах – це політична ціна. Тим паче в країні, яка воює.
Ну і от, зокрема, про підвищення тарифів і, зокрема, про от субсидії, так, про які говорять, що вони фактично стануть тим от порятунком, що платитимуть багаті, а тим, хто неспроможний, все-таки можуть через субсидії собі це компенсувати. Ось що сказав з цього приводу Юрій Корольчук. Підвищення тарифів не врятує ситуацію, адже люди просто не зможуть за ними платити. Таку думку в ефірі програми «Шустер Лайв» висловив експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. А механізм субсидій, за його словами, може використовуватися у тім числі з метою збору інформації про статки населення.
Ви не будете знати, що робити через рік, тому що люди перестануть платити. Перестануть, в них не буде грошей. Люди не дойдуть до тих субсидій. Напроти мене живе бабуся, нещасна, там 800 гривень пенсії, в неї там 3 медалі. Я їй вже тричі кажу, підіть, зробіть субсидію, підіть, підіть. Знаєте, що вона мені каже? Та я там уже ходила, я знаю, що там нічого не вийде, і все. І так маса людей буде. А найгірше по тих субсидіях, я думаю, що ми ще повернемось, що, можливо, ще слово там можна буде отримати. Дивіться, який буде результат, що з вас всі хочуть отримати дані, інформацію. Що ви маєте, що ви там приховали, депозити ваші. Тобто фактично це просто для отримання інформації, чим живе населення, які в нього ресурси.
Ну, знову ж таки, чули реакцію з приводу того, що отримують інформацію про статки населення, а було сказано, що це абсолютно нормально, аби держава знала от про статки і ресурси населення, ну, тобто, типа, в цьому нічого такого немає.
Знаєте, у держави є механізм отримати таку інформацію. Цей механізм називається загальний перепис населення. Так що немає проблем, щоб цю інформацію збирати і аналізувати її. Я б тут на інше звернув би увагу. Фактично, в Україні лишилося 2,5 ліквідних ресурси. Головний ліквідний ресурс – це земля, але про нього пізніше. Це, до речі, прямо стосується завтрашнього засідання Конституційної комісії при президентові. А другий ресурс – це заощадження громадян. От вони вже ввалили банки, вони вже проїли золотовалютний резерв. Все добре, так? Валюти в країні лишилося мало. Але вона є, що називається, ну, умовно скажімо, під подушкою, там, під матрасом у громадян. Тому що всі 20 років люди, ті, в кого був надлишок навіть пенсії чи якихось інших доходів, вони йшли в обмінний пункт, купували долари. Це було на рівні інстинкту. Ці гроші є. Є приблизні оцінки, скільки у людей на руках вільно конвертованої валюти. Це не багато, не мало, перевищує 50 мільярдів доларів. Для порівняння, золотовалютний зараз коливається в районі 10 мільярдів доларів. От до цього останнього ресурсу громадян вони і намагаються добратися через підвищення тарифів. Тому що ми пам'ятаємо, що вже високопосадовці заявляють, що за несплату можна забирати квартири, забирати ті самі земельні ділянки. Тепер другий ліквідний...
Ну, це все ще не унормовано, це просто ідеї.
Ні, даруйте, це, тобто, перепрошую, це вже унормовано. Тобто за несплату вже можна, починаючи з рухомого майна і закінчуючи нерухомістю. Оце, цей момент дуже небезпечний. Уже колекторські фірми зробили відповідну стійку, вони вже знають, як це робити. Тобто, фактично, йдеться про вичавлювання готівкового резерву, готівкових активів звичайних громадян.
Знаєте, ми знаємо, що у вас є, і ми йдемо до вас.
Приблизно так. А навіть, ну, якщо у вас немає, значить, ми все одно зробимо бомжем.
Тепер, що стосується іншого ресурсу, я сказав, це земля, про це пізніше, тому що ми говоримо.
Ринку землі. У нас 6 хвилин залишається, тому...
І ще один ресурс – це все-таки залишки ліквідної нерухомості.
Так. Угу.
От на це зараз і зазіхнула українська олігополія. Олігополія – це зрощена влада з олігархами.
Пане Костянтине, і от з приводу того, що ви сказали, що і ринок землі, це завтра матиме безпосереднє відношення до засідання Конституційної комісії, воно буде першим, на ньому буде присутній президент, воно відбудеться об 11:00, і ми будемо транслювати це наживо в ефірі нашого телеканалу, ну і, зокрема, так само брати коментарі від присутніх на цій Конституційній комісії, то все ж таки, чому ви говорите, що безпосереднє відношення матиме саме ринок землі?
Тому що централізація, яку вони проводять в Україні під маркою децентралізації, означає, що зараз намагаються зробити змінами до Конституції? Забрати самоврядування з його бази, села, селище, місто, і перенести на рівень тієї великої складної громади. Тобто фізично влада опиниться набагато далі від проживання громадянина, ніж на сьогодні. І ця влада може бути сформована з Києва маркетинговими, політтехнологічними, фінансовими засобами. Самоврядування перестане бути самоврядуванням. А саме самоврядування зараз порядкує оцим основним ресурсом землею.
Тобто централізовано з Києва, це от під цим соусом децентралізації.
Саме так, під соусом децентралізації.
Пане Костянтине, я попрошу вас мені трішечки повернути надію, так би мовити, коли ви кажете про ресурси, на які в даному разі зазіхає уряд або якими хоче скористатися. Зрозуміло, що країна в непростій ситуації, зрозуміло, і громадяни мають допомогти так само, але ці ресурси вичерпні. Яке стратегічне бачення є в уряду, або як ситуація буде розвиватися тоді, коли люди заплатять усіма своїми заощадженими коштами за дорогі комунальні послуги?
Я сподіваюся, до цього не дійде. Думаю, що переформатування уряду – це питання ближчих місяців, і все-таки Україна отримає більш фаховий відповідальний уряд, ніж той, що ми маємо сьогодні. Повернув надію?
Певною мірою, але прогноз ваш все ж таки такі політичні перипетії.
А переформатування уряду – це суто ваш аналіз ситуації, чи все ж таки спираєтесь на якісь от певні джерела?
Чи маю я інсайдерську інформацію?
Угу.
Річ у тому, що питання про відставку чинного уряду, справді, воно час від часу виникає в різних середовищах. Отже, я думаю, безумовно, всередині коаліції є, особливо на тлі серйозних економічних негараздів, є певні доволі такі серйозні суперечності. Ці суперечності можна вирішити або публічно, не змінюючи уряд, але міняючи політику уряду, зокрема щодо тарифів. Якщо на це уряд не йде, якщо уряд поводиться так, як він поводиться, тоді, я думаю, що іншого виходу навіть у того самого президента, у найбільшої фракції парламенту блоку Петра Порошенка просто не буде.
Переформатування уряду – це ціна питання збереження коаліції?
Можливо, це ціна питання збереження країни.
Ну, для політиків ціна питання збереження країни, вона якось стоїть, можливо, на другому місці. Можливо, ціна збереження...
Ви знаєте, ні.
Ні?
Ні, тому що політики чудово розуміють, що країна – це середовище їхнього існування так само, як і кожного з нас. Тому все ж таки, я думаю, що інстинкт самозбереження спрацює, і або уряд буде поводитися правильним, адекватним чином в умовах війни і глибокої економічної кризи, або він має піти.
Але і ціна питання збереження коаліції, вочевидь.
Коаліція має зберегтися, тому що і це підтверджують соціологічні дослідження, що громадяни, чудово розуміючи кваліфікаційну ціну цьому уряду і спроможності коаліції вивести країну з кризи, вони чудово розуміють, що загнати країну ще в інституційну кризу, коли не буде уряду, коли втратить можливості впливу президент, парламент, це просто неприпустимо. Тому якраз громадяни є надійними союзниками влади у питанні збереження країни.
Тут інтереси абсолютно збігаються. Пане Костянтине, скажіть, а яка ймовірність того, що на чолі уряду може стати Юлія Тимошенко?
Я не думаю, що для неї...
Чи піде вона на такий крок?
Знаєте, ті умови, в яких зараз перебуває країна, той ресурс, яким зараз може підпорядкувати уряд, робить цю посаду неймовірно ризикованою. Це питання буквально на рівні екзистенційного вибору. Тому це треба запитувати передусім у неї. Хоча
Тобто це в будь-якому разі посада камікадзе, як про це вже йшлося раніше.
оцей термін камікадзе Яценюк сплюндрував, але те, що це посада дуже важка і що буквально на пальцях однієї руки можна перелічити людей, яких зараз можна допустити і які погодяться водночас обійняти цю посаду, це безумовно.
А скажіть, будь ласка, от найближчі голосування у Верховній Раді, от які з них можуть стати маркерами щодо стійкості коаліції або певних побажань і тенденцій у політичних силах?
Я думаю, це оці от закони, які буде вносити президент, конституційний процес. І все ж таки питання про вибори, тому що президент сказав, що вони мають відбутися. Питання, на якому законі – раз, і на якій територіальній основі місцевого самоврядування – два. От коли ми будемо проходити оце от унормування, це будуть такими справді маркерами стійкості коаліції.
А якщо говорити, що вони відбудуться от за пропорційними списками?
Суто за пропорційними списками?
Суто за пропорційними.
Ну, це рекомендації наших міжнародних партнерів. В цьому, безумовно, зацікавлені справжні політичні партії. А от ті, хто зараз намагаються зробити централізацію під маркою децентралізації, от вони зацікавлені в мажоритарці, тому що мажоритарники купують округи, але мажоритарники – це підприємці, бариги, інші кращі люди нашого королівства. Вони залежні від прокуратури, від суду, тобто від фактично президентської вертикалі. Ось через них централізацію зробити набагато простіше.
Дякуємо вам. На цьому ставимо крапку у цій розмові.
Дякую.
Тепер